Ворог продовжує терор мирного населення Нікополя. Цієї ночі та вранці армія РФ тричі атакувала місто дронами-камікадзе та двічі з реактивної артилерії. Внаслідок обстрілів постраждав п'ятдесятитрьохрічний чоловік. Зруйновано щонайменше вісім приватних будинків, три господарчі споруди, гараж та автомобіль. Також сталася пожежа. чотирнадцятого квітня по прибережному району ворог вдарив із ер ес зе ве «Град». Люди тут засинають і прокидаються під вибухи.
Поки ми ще тут будемо жити, нікуди не хочу.
Вже майже не залишилось будинків, у які хоча б раз не прилетіло.
Сьогодні в п'ять часов все як стукнуло ось около нас. Е, Летіли вікна, летіло все. Боїмося, боїмося. І, і ось е, у нас квартальна жила, всі вікна повибивані. У мене три вікна вибито. От. Ну, перед цим у нас був, е, в- як його, дрон, ось упав на сорок чотири номер. Боїмося.
Надія та Олег наводять лад у будинку дітей, які виїхали до більш мирного Покрова. Тут зруйновано паркан, на сусідній вулиці зайнялась пожежа.
Без пяти пять.
Нам позвонили, мы пришли уже.
И зарево тут стояло, а потом начало расцветать, горело тут времянка.
Подружжя не залишає місто, бо доглядає за будинком та сусідськими улюбленцями, та й бояться, що повернуться вже в руїни.
Ну вот когда близко, тогда уже, конечно, страшно. Вот, а так же ж каждый день. У нас нет дня без этого. За все время, за всю войну, ну дней пять, наверное, да?
Ну да, да.
<laughs> Чтоб вообще было спокойно и тихо.
Один із снарядів реактивної артилерії вибухнув біля будинку пана Артема. Обстріл застав чоловіка з дітьми в ліжку на світанку. Дивом вони встигли сховатися у підвалі. Заграва налякала дітей, які без того бояться гучних звуків та спалахів.
Дві дитини дуже злякались. Одна десять місяців і друга десять років. Дуже злякались. Дуже, дуже погано і плачуть, і стрес дуже великий. Нам то трошки, може, проще, ми старші, але вони дуже реагують.
Досі приходить до тями після ранкового жахіття Олена Миколаївна. Пенсіонерка маломобільна потребує сторонньої допомоги. Однак готує город до нового врожаю і не розуміє, як можна зазіхати на чужу землю та вбивати мирних людей.
Додому хай йдуть, до своїх сімей. Все. Ми жили, нікого не трогали, ніхто до нас претензій ніяких не мав. Ну, а їм показалось мало своїх земель, які в них запущені, нікому не потрібні і не обробляються. А їм показалось мало.
Якщо вам потрібна допомога в усуненні наслідків обстрілів, будь ласка, звертайтесь на гарячу лінію міської ради за телефонами, що на ваших екранах.